Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні 109 гривень за кілограм. Ваша улюблена рубрика Second Hand на вагу 109 гривень сьогодні. Коштує таке взуття, це шкіра на зручній танкетці і шнурівки з оксамиту. Далі ось такі шльопанці, дуже стильні, зараз такі схожі є в Зарі, у Massimo Dutti, але це від англійського бренду Ту. Четвертий розмір, це 37-й, в такому сірому кольорі. З пряжечкою, досить зручні, вони легесенькі, і ми поважимо, подивимося, скільки вони коштують, 57 гривень всього-навсього. І я йду шукати далі які знахідки для вас. Такі човники, ви подивіться, який красивий бежевий такий нюд від Nine West. Абсолютно не знищені, дуже в класному стані. І такі босоніжки, їх потрібно помити, вони трішки такі залюблені, але вони цілесенькі, вони з тканини, таке хороше поєднання салатового, такого салатового ківі з блакитним, теж легесенький текстиль і пряжечки якби зі шкіри. І загубився тут клатч, такий ошатний, вихідний, десь в театр, в оперу, не між сумками, а між взуттям. Покажу вам, подивимося, теж хороший стан. Ну, він не то, що хороший, це новесенький стан, ще з етикеточкою, передостанній день дуже деколи дивує, деколи просто хлам з хламу, а деколи, як бачите, можна щось підібрати. Ось, наприклад, такі конверси молодіжні, стильні, круті від Converse, <laughs> дуже яскраві. Так що можна на різні смаки від casual до високої моди знайти щось і Малібу, Каліфорнія. Така зіпка, ну це між чоловічим одягом, чоловіча, від Shein, від мас-маркету, але рука потягнулася, бо якась така стильненька річ. І я пішла на шарфи від Laura Ashley, величезний шарф в ідеальному стані, класненький такий, з пташечками, такий принт, але, як виявилося, це поліестер, хоча на дотик так тактильно відчувалося, що ніби якби і віскоза, і є такий поліестер, дуже якісний. Ще один шарф, ви подивіться, який красивий принт, але він з блискітками, не кожен любить. І я вважаю, що його підпортили <laughs> тими блискітками, тому що навіть в шийку буде колючий. От, ну, до чого на такому шарфі ці блискітки, але різні стилі, всі ми різні і любимо різне. Такий базовий шарф, мінімалістичний, ніжно-рожевий колір.
Так, і тут що є? Тут є віскоза. Оцей шарф мені сподобався. Я вперше побачила цей бренд. Хто знайомий з цим італійським брендом, Соня Бураті, я не знаю, що це, хто це. І якщо у вас є речі від цього дизайнера, пишіть в коментарях. Ще з етикеточкою цей шарф величезного формату, такий шарф палантин, колір, відтінок рожевого такий припорошений, як бачите, з етикеткою, я вже сказала. І сьогодні, нагадую, 109 гривень за кілограм. Як бачите, новесенька річ, можна знайти, звичайно, в секондах. Тому ми туди ходимо, шукаємо бренди і насолоджуємося, релаксуємо. Ось такий величезний він, ще раз покажу. Рожевий, ніжно-рожевий, такий зефірний колір. Той шарф я вже тримаю, зараз поважу, я подумаю над ним, потрібен він мені чи ні, той з етикеточкою. Так, і ось такий ще дивлюся. І знову шарф новесенький, величезний, великого формату. В манго шарфи такого формату 800 гривень. І в Зарі теж, до речі, шарфи, навіть якщо поліестер, це від Marks & Spencer, теж новенький з етикеткою шарф, написано, що це 100% поліестер. Ну, я пішла на сумки, но сумки перебрані, дуже їх мало. Ну, передостанній день, що тут хотіти, але все ж таки подивимося. Від Cath Kidston, це англійський недорогий бренд. І деколи я бачу в інших відео, як всі тішаться, що знайшли цей бренд, ну тут нічого такого. Далі з фетру така сумка. Далі знов сіра, така цікава сумка, є довга ручка, вигляд має як шкіряної, але я потім додивилася, це такий шкір-замінник, і вона no name, без ніякого бренду. Ну, вона чистесенька всередині, вона на блискавці, якби має три відділа. Ще від Toms, це хороший, якісний бренд. Є речі, взуття від цього бренду. А так, ось така класична сумка, ця мені сумка сподобалася. Вона така навіть до ділового стилю, на формат там А, 9А точніше. І, як бачите, тут Париж написано, теж мені якийсь бренд невідомий, можливо, це якийсь недорогий французький бренд, можливо, новий бренд. Така плетена в стилі Ботега. Но, як бачите, вона вже все. Це якась така сумка handmade виглядає. Далі знову такого горіхового кольору від Jasper Conran, дорогий бренд англійський. Це навіть рахується англійський дизайнер, такий кутюр. Але деякі речі дуже класні цього бренду, а як бачите, сумка вже з шкір-замінника, вона вже посипалася.
Цікавий з текстилю клатч, дерев'яні самі ці якби, обвідки, я забула, як правильно називається. <laughs> Нагадайте в коментарях, оця штучка дерев'яна. Від Principles, це англійський бренд, теж такий він середнього сегменту, не є дешевий, не є дорогий. Можна брати, так. Іграшки пішли і подивимося чуть-чуть, багато я не буду вас забирати часу, а тільки глянемо, акулки, всякі поночки є, єдинорожки. Тобто все таке яскраве і непоганий вибір. Це величезного формату ведмедик одягнутий. І такий ще дуже милий, він музикальний, під хвостиком там є, бачите, такий переключатель був. Так, я пішла на одяг і подивимося, що сьогодні для нас, любимих жінок, коханих, можна знайти ось таку нічнушку. Так, піжамні шортики на кожний день, такі домашні теж є. Штани домашні. Це низи від піжами або домашній одяг. Досить багато. Думаю, що завтра буде останній день. І це все розгребуть. Домашній одяг непогано йде. Вінні-Пух, таке все м'якесеньке. Тому що ми готуємося до зими. Кажуть, зима буде люта і без світла, тому потрібно запасатися тепленькими речами. Піжамка яскрава, така вона не розпаровка, дуже часто можна, як ви бачили, знайти або штани, або верх, а тут повністю комплект. Так, є халатики всякі м'якесенькі флісові. Налітаємо знову Вінні-Пухи. І такий світшот, м'якенький, дуже хороший стан від Cotton Trades. Ну, такий трішки залюблений на горловинці, додивилася. Але що хотіти, все одно ми економимо, купляючи в секондах. І вигідно, по-любому. Джемпер, він ще новесенький, ще з таким тримачем, бачите, від бірки пластиковим. Це від Giorgio, це недорогий англійський бренд, але речі непогані. Джемпер великого розміру, це 52-й європейський, 24-й англійський. Тут акрил, і він такий досить, навіть трішки оверсайз, бачите, має розрізики по бокам і колір соковитий, красивий. Ну, я вішаю назад і йду шукати далі. Можливо, мені вдасться знайти ще якісь цікаві бренди. Погортаємо.
Красивий кардиган, красивий зелений колір. Він такого вільного силуету, рукавчики до локтя і мають такі оборочки, на гудзики застібається. Но зелений просто яскравий, несамовито красивий. Дуже сподобався. Подивимося, який тут склад. І тут є акрил, і є бавовна 50 на 50 практично. Більше бавовни чуть-чуть є. Такої легкої в'язки. Теж великий розмір. Як бачите, сьогодні так немало великих розмірів, деколи пишуть, немає великих розмірів. Наприклад, ось ця спідниця теж великого досить розміру. 16 англійська, але вона виглядає навіть на більше, вона новесенька з етикеткою. Багато сьогодні речей я зустрічаю з етикетками перед останній день. Скажу, цей магазин знаходиться в місті Львові на Сихові, так що ви завітайте, придбайте собі класні речі. Така шубка в розмірі М, але вона така трішки вже, якби <laughs> це хутро бачило всяке. І я вже відібрала непогані речі, Анна Джекобс. Така жіночна блуза. А подивіться, які акцентні рукавчики призібрані. Там манжеті гумка є, на гудзички застібаються, гудзички з натурального перламутру. Це 100% віскоза, ну і стан ідеальний просто. Ще сподобалося, подивіться, яка сорочка жіноча від Marks Spencer. Це 100% льон. І колір така бірюза до м'ятного, дуже красивий. <clears throat> Прямого силуету, бокові розрізики, це 100% льон. І така сорочка буде в магазині коштувати більше тисячі гривень, десь 1500 гривень. А тут така знахідка, ну дуже вдала. Теж сподобалася ось така блуза, вона з ніжного батисту, 100% бавовна, комбінована вона таким стібаним мереживом. Дуже ніжна тканина, дуже легесенька, на жарку погоду саме то. І колір ніжно-рожевий в принт. 100% бавовна, це від німецького бренду. Бокові розрізики вільного силуету. Далі жакет літній з льону, темно-синій колір, має на комірі чуть-чуть забруднення, але я бачу, що це відпереться від Marks Spencer. Такий жакет, він з кишенями, можна носити як сорочку, але в цілому це є жакет. Це є жакет, як бачите, тут 100% льон.
І знову Джаспер О'Кондра, теж хороша знахідка, блуза, чорно-білий принт, мінімалістична, прямого силуету, така легесенька, ну і бренд, тим паче, що не є дешевим. 12-ка англійська, і це 100% віскоза. Хороша теж знахідка. Знайшла спідницю від Джоуліс, Максі, таку в підлогу. Я б навіть подумала, що це натуральний шовк. Ви знаєте, чуть, напевно, вперше я побачила речі з ненатуральної тканини від бренду Джоуліс. Це поліестер, виявляється, стильна спідничка. Бренд недорогий і впала мені. <laughs> Сьогодні все мені падає. Елічка, 14 англійська, але досить стильненька, 8 фунтів на знижці вона коштувала. Вона на гумці широкій, в поясі такий цупкий трикотаж досить сірий, ну і з етикеткою. І від Reiss колір такий насичений, коралово-лососовий. Бренд дуже дорогий і дуже класна знахідка. Хто любить цей бренд, то знає ціну цьому брендові. Таке Baby Doll спідничка, бокові кишені, тканина як шифон фактурний. Але для себе мені ця спідничка не потрібна, а для когось то вона не користується Reiss абсолютно практично попитом. Дуже рідко які речі хочуть придбати. Цікава сорочка жіноча, мені теж сподобалася, мінімалістична, з такими лампасами контрастними, як бачите, опа, знову падає. Так, англійська десятка, це віскоза, це теж класна знахідка. Знову фактурна спідниця, насичена, такий зелений колір. Фактурна тканина тримає форму, такий стиль baby doll, коротка, така з защипами. Це від H&M, це 100% поліестер, але спідничка молодіжна, класна, стильна. Хто любить такі контрастні речі, ще мені сподобалися ось такі штани. Вони з фактурної тканини, тканина тягнеться як еластичний трикотаж. Вона, як бачите, навіть вони, ці штани без застібок, такого прямого крою. Класненькі штани, подивіться, яка фактурна тканина, як жакардова, але вона еластична така. Но брюк досить багато. Теж товару сьогодні досить багато. Я не скажу, що є там щось вау таке, дуже багато якихось люкс-брендів, але досить непоганих речей є. Ну і є різні такі навіть дорожчі бренди. Кюлоти або штани в такі вкорочені палаццо, теж цікаві. Так, я чуть-чуть гортаю і покажу, щоб ви побачили, що є. Сподобались ще такі джинси, вони таким вибитим малюнком. Не знаю цей бренд, на вигляд вони якби, ну, виглядають на мас-маркет Джинс м'якесенький, ще оксамитові штани. І оксамит теж фактурний, якийсь такий дивний. Бачите, що це брючки досить відомого англійського бренду, і вони з етикеткою. Багато хто з глядачів, хто вперше потрапляє на канал, деколи пишуть, ми здивовані, що можна в секонді речі придбати з етикеткою. Як бачите, знов є джинси від Monki. Подивіться, які класні, ну реально дуже класні джинси. Вони білі з таким принтом синьо-кобальтовим і висока посадка, все як має бути. Бренд не дешевий цей Monki. Як бачите, такі джинсики коштували 30 євро. Ну, не 100 євро, звичайно, це не люкс бренд, але тут ви заплатите точно не 30 євро, якщо порахувати і купити сьогодні, то вони навіть кілограм не заважать. Десь ці джинси заважать 60-70 гривень, такі джинси, ну, де придбати. А тут, будь ласка, новесенькі. Ще сподобався від Salt, від Sea Salt, так, англійський бренд. Лонг теж дуже якісний. Я вже про цей бренд вам говорила, що варто звертати увагу, бо якість висока. Це трикотаж, це бавовна органічна. Цей бренд багато з органічної бавовни виготовляє свої речі. Тому, хто дуже принципово ставиться до тканин, то цей бренд підходить вам. Така сукня красива, ну просто пісня від Next, від англійського бренду. Бренд не дешевий англійський, завжди якісний. Ну, це поліестер, але сукня ошатна вихідна, і вона може бути з поліестеру на вечір десь. Це не на пляж, вам потрібно, щоб була натуральна там тканина. Ну, в ресторан можна піти і в поліестеровій сукні. Так. Ще така мила сукня. Така дівчача, жіночна з бантом. Хто любить такий романтичний стиль, така з поясочком. Ну, і кольори досить красиві, такі ківі, якби до гірчичного, з білим, шампань. Це поліестер, англійська 12-ка. Суконь дуже багато, але більшість 99. Так, і що далі? Красива сукня, ви тільки подивіться, як гарно працює чорний колір з таким фуксією і сірим. І це від бренду Next. І я зразу відчула, що тут є шовк натуральний. Зараз подивимося на цю сукню, вона новенька з етикеткою. І так, верх натуральний шовк, підкладка поліестер, шовкова сукня від бренду Next і з етикеткою. Дуже крута знахідка, і я ще знайшла, відклала вам показати іншу сукню від French Connection. Це англійський преміальний бренд. Подивіться, які красиві кольори, такий колорблок.
Персиковий, сірий, білий, і це натуральний шовк. Розмір, правда, невеликий. Такий емочка, напевне. Зараз подивимося. Подивіться, які класні лашечки я знайшла. І тут написано, що тут 100% шовк, і так і виглядає, що це і повністю підкладка була шовкова, бо іншого не було написано. Від New Look просто я взяла ту футболочку, я думаю, можливо, її взяти, бо вона в ідеальному стані. 18-ка англійська, це трикотаж в рубчик. Така мила, класна футболка. Подивіться, яка фактура трикотажу. І це бавовна з еластаном. Це 18-ка англійська від Jollies, від мого улюбленого бренду. Така туніка в'язана. Це 36-й європейський. Люблю цей бренд настільки і за якості, ну, але попередньо ви бачили, що була поліестерова спідничка, але я кажу, вихідні речі на вечір, вони можуть бути з поліестеру, чому ні? Так. Ну, тут все є, але вовни немає. Я думала, що тут вовна є, бавовна, є віскоза, є всяке таке. Ну, таким гольфиком, теж насичений червоний колір з такими смужками. Набралася всякого такого і думаю, чи мені варто щось взяти. Але, мабуть, оця шовкова сукня красива. Мабуть, я зупинюся на оцій блузі, мені сподобалося. Так, і я майже вже йшла. Як я побачила цей жакет, я його спочатку не бачила, можливо, хтось приміряв. Це французький бренд, не дешевий, дорогий. Подивіться, яка жилетка подовжена. Престіж, Париж і так далі. Ну, це бутік, це просто такий ексклюзив, комбінована вона іншою тканиною, така новесенька. Тільки погляньте. І тут 83% вовни. Ну, сьогодні вона заважить немало, мені така жилетка не потрібна, мені сенсу немає її купляти. Подивіться, яка вона цікава досить. І ну, хто таке любить, це що треба знати, чи хтось таке любить поєднання такої принтової простої тканини з костюмною тканиною, так? Кишеньки ще зашиті, я вважаю, що річ унікальна і дуже красива. Ще покажу вам пару курточок. Залюблена вона, трішки забруднена, комір від якогось тонального крему, ну це швидше всього, що відпереться, але сама курточка дуже класна. Вона стібана, вона така демісезонна, красивий бусковий колір, він настільки ніжний. Ну, а далі мені сподобалася повсякденна куртка, теж стібана, дуже цікава така, бачите, як вона з капюшончиком, має капюшон на фланельці, такий м'якесенький, буде затишно.
А це десятка англійська. Досить красива курточка. Такі були мої знахідки сьогодні. Досить непогані. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Сьогодні так чудово і атмосферно, коли ти йдеш малесенькими вузенькими вуличками Львова, запах кави, запах шоколаду, всі привітні усміхаються, і життя настільки прекрасне, ти цінуєш кожну мить. Що я взяла в цьому магазині? Тільки одну єдину батистову блузу від бренду Jessica, цю квіточки. Більше мені нічого не підійшло. Чекаю вас в коментарях. Всім па-па, цілую!